Привіт! Вітаю на моєму каналі LEGO Bricks огляди і анімації. Сьогодні я хочу вам показати новенький, свіженький набір Лего, який я отримав пару днів тому. Я його отримав від своїх друзів на день народження, бо в мене скоро день народження. Тепер про Лего. Це серія Лего Майнкрафт. І коли я отримав цей набор, я був дуже шокований від того, який він великий. Це село. Так, Лего Майнкрафт, село. My World. Китайське виробництво. Тут нам можна побачити 568 деталей, 6 плюс років і ось саме село. Що я хочу сказати від своїх вражень? Типа, те, що ви бачите на коробці, і те, що зараз буде, то ви глибоко помиляєтесь, бо то різне трошки буде. Це ж китайці. І подивимось ззаді, що тут є. Ззаді у нас є знову малюнок села, лише з іншого типа ракурса. Ми бачимо усіх тут персонажів. Вище ми бачимо половину цього села. Бачимо один дім, який розкладається на два. І бачимо всі постройки лише не разом, всі окремо. Добре, хочу вам сказати, що коли я його відкрив, такий радісний, то я отримав, у середині був такий пакетик, такий як десь наполовину набору був такий пакет з легом. І малюнок у нього був такий. Фігурки тут були зовсім інакші, постройки зовсім інакші, функції інакші. Тут ми бачимо зовсім інші персонажі. Чогось з круглими очима, деякі мають круглий рот. Бачимо чуть інші постройки. А ззаді, ви будете в шоці, є чотири механізми. Перший, то що дім розкладається на дві частини, ну, було і тут у коробці. І можна відкрити кузню, всередині є ізумруд, пічка, стіл і стілець і відро води. І тут запам'ятайте, бо тут ці відкривають догори. Так, далі ми бачимо такий будинок, який тут має механізм, що пускає догори TNT, теж запам'ятайте. Бачимо якийсь дивний колодязь, що коло нього є така постройка, яка стріляє водою. Добре, будемо бачити, що всередині наборі. Я як зібрав набор, я трошки засмутився. Відкладаємо усьо геть, кладу зручніше камеру і ось сам набор. Так, зараз ми бачимо Таке, як на коробці, але зараз усе вам детальніше поясню і покажу. Давайте почнемо з фігурок. Фігурків тут чимало. Перша фігурка, яку ми будемо сьогодні розглядати, давайте почнемо з добрих, це Алекс. Вона якась дивна, бо в неї напужені круглі очі. Усьо решта квадратне, лише очі круглі. Принт тут трошки поганенький, бо ну це ж китайці, але могли цю косичку чуть вище, а це ось сюди могли. Ззаді принтів немає. Голова проста, лише круглі очі, як я казав. Ну, така у нас Алекс. Так, далі у нас Стів. У нас Стів теж має круглі очі. Усмішка теж така. Принту у нього майже немає, лише тут, тут і на лиці, і все. Ззаді немає. Простий Стів просто відрізняється круглими очима і ротом. Так, далі у нас іде голем. Це такий желізний голем, який захищає село від злих мобів, які зараз тут будуть. У нього теж трошки дивні деталі. Тут є дивна деталь якась. І тут є круглі очі червоні. І тут мені це нагадало перший раз демона, бо тут червоні очі, чорна полоска і дві, типа, квадратові такі маленькі червоні цятки. Я подумав спершу, що за демона, але ну, які вже є. Принт у нього небагато, є тут, тут, тут і ще тут. Ну, вийшов, якщо чесно, непогано. Це моя перша фігурка голема, я і на цьому радий. Далі почнемо з жителів, які тут живуть у цьому селі. Тут бачимо теж круглі очі і круглий тут рот. Вони двоє здивовані ніби. Китайці полінувалися і поклали дві голови разом, однакові. Суть цього жителя це, якщо я не помиляюсь, продає тут на цьому ринку, міні-ринку. Но я не впевнений, якщо що, підправте в коментах. Ззаді токсика немає. Тут є, так трошки тако. На лиці є. Но, ну хоч щось. Добре. Так. Білий житель або бібліотекар. Голова така сама, як я вже раніше казав. Тут торсик такий самий, як на ньому, лише там білий, тут чорний. Ззаді теж немає торсику. На ногах немає, то що вони двоє відлічаються тим кольором, бо у нього коричневі штани, у нього чорні, у нього білий сведрик, у нього коричневий. Ну, є як є. Зробили, як зробили. Я й на цьому радий. Далі зомбі. Так, це зомбі, не удивляйтесь.
Тут, ну це на зомбі дуже не схоже, але тут просто три ромбіка та є рот простий. Тут торсик, як у Стіва. Зараз вам покажу. Відрізняється двома деталями руки, бо руки в зомбі які? Зелені, а в нього такі людські. Тут ще відрізняється тим, що тут біле, а тут зелене. Добре. Це зомбі. Ось його голова. Дуже крута. <laughs> Добре, зараз хочу показати останню фігурку. Це кріпер. Кріпер зробили непогано, лише то, що відрізняється від оригіналу, то що тут зірочка, тут квадрат, а тут якісь різні штучки, шмучки. Ну, одним словом, ну, тут ще три зброї, ну, це желізний меч, дерев'яна лопата, ну і в мене десь кірка була, не знаю, я її десь подів. Так, фігурки в сторонку, зараз будемо дивитися на постройки. Першу постройку, яку я збирав, це колодязь. Що хочу найперше сказати про колодязь. Зробили колодязь непогано, то що маленький, але непогано, якщо покласти любу фігурку, ми побачимо, що фігурка чуть більша за колодязь. Ну, в Майнкрафті навпаки, но байка. Тут два кущика, но зазвичай ці детальки беруть, Лего бере на якесь болото, не знаю, що воно тут робить, ну вже. Тут є у нас, типа, пісок, а тут колодязь. Колодязь у нас зробили з простих деталей, но, якщо чесно, зроблено непогано. Так, далі, що я збирав, якщо я не помиляюсь, то я збирав грядку. Грядку. Ну, це не грядка, а тут є і грядка, і місце для свинюхи. Так, що перше хочу сказати, це про грядку. Я пам'ятаю, що в оригіналі грядка була пару разів більша. Тут полінилися, поклали водичку і такі детальки. 2 на 1 з одним піном. Кружочок — це один пін. Тут поклали дві моркви. Це проста морква. У мене такої деталі досі не було. Та, можете здивуватись. Тут є у нас, тут росте теж морква, тут росте пшениця, на це не точно. Бо я давно в Майнкрафт не грав, точно не пам'ятаю, поправте в коментах, якщо знаєте. Поклали у нас таку палицю з чотирма факелами, ну, в Майнкрафті у селах це було багато. Добре, що тут хоч одну поклали. Так, місце для свинюхи. Тут, до речі, тут є фігурка свинюхи, забув вам показати, вибачте. Свинюха виглядає, це проста свиня, просто принт відрізняється. Бо тут якась сонна, хоче ніби спати свинюха, круглі очі, ніби спати хоче. Ну, тут рожа, ну там, ну нормально.
Так, повертаємось до постройки. Тут у нас є місце для свинюхи непогане. Можу ще сказати, що тут, як завжди, 4 колони, по боках такі, типу, загородження, щоб свиня не втекла. Дверцята, які відкриваються. Ну. Так, і ще тут ззаді цих, типу, воріт можна побачити тут таку нерівнину. Тут є квіточка, є кусочок піска, де бамбук росте, но, повторюю, я давно дуже грав у Майнкрафт, тож точно не знаю. Якщо знаєте, що це і це не бамбук, то пишіть. Буду читати і лайкати. Тут трошки є водички, що росте звідси бамбук, чи що це. Пісочок, як я казав, та й непогане місце для стоянки фігурки. Ну, скажіть, що непогано. Добре, далі. Подивимось. Далі я збираю, якщо я не помиляюсь, це ось цей домик. Домик, тут уже перший косяк, бо тут, пам'ятаєте, у нас тут обіцяли, що тут буде динаміт, така деталька, що динаміт підпускати. Ой, і на колодязі ми цього не бачимо. Колодязь зовсім інакше, деталі зовсім інакші, і тут нема, тут близько немає цієї функції взагалі. Ну добре. Ну і тут знову, ось, бачите? Ну, і тут знову. Тут у середині, ось тут, немає нічого, крім динаміта, якщо не вірите, я вам покажу. Ось. Нічого нема. Тут, якщо ви думаєте, є функція, нема нічого. Тут просто дві колони, тут поклали декотрі деталі. Тут факели по боках, як в оригіналі. Ну, і все. Закладаємо на місце. Ну, не знаю. Це ж китайці. Всі знають китайців. Вони можуть так зробити, що... Ну, не знаю. Добре, за дім. Дім виповнений трошки поганенько, бо тут, типа, немає місця, де покласти героя. Ось, не кладеться. Хіба якщо лежати, хіба він буде. Ось так. Можна, звісно, догори покласти. Но не знаю, бо це... Ну, тут є водичка, тут є ніби ступеньки, щоб сюди залізти. Ну і все. Тут всередині, повторюю, немає нічого. Та й все. Тут навіть стіну не поклали. Дивно. Так, забираємо. Далі, якщо я... Так, якщо я цей во знаю, то це я робив кузню. Так, це кузня. Кузня зроблено, не знаю, це найгірша постройка, по-моєму, бо тут у середині немає нічого. Китайці полінувалися і поклали пару колон. Ось тут три, тут дві. І все.
Поклали таку велику деталь, щоб навкруги поклали, як у справжньому Майнкрафті, типа, такі типа, детальки. 2 на 1 з одним піном. Що я хочу сказати, тут нема нічого казати, бо всередині нічого немає. Тут з цього боку квіточка є. Лиш. І все. Я більше нічого не можу за це сказати, і вільне місце можна покласти фігурку. Ну все. Дальше, я пам'ятаю, я складав ринок, міні-ринок я називаю, ви можете називати міні-магазинчик, але я міні-ринок. Перше, що хочу тут про це сказати, що зроблено непогано, якщо чесно. Но, тут палатка маленька, тут навіть фігурку покласти не можна. Ось. Хіба ось так, ось так, ось так. Хіба можна лежачи покласти? Буде ось тако, і то далі не лізе, бо тут руки не пускають, бо тут не багато місця. Зараз так. Тут ще є, типа, столик, де продається у нас тортик і, по-моєму, це ізумруд. Тут на коробці було намальовано, що тут буде око. Я забув, як це називається, око ендермена чи як. Зараз вам покажу. Ось. Ну тут у нас зовсім інакше, як ви можете побачити. У нас тортик, є тортик, но це виглядає дуже виглядає на ізумруд. Кладемо на місце. Тут є факел, простий факел. Ну, у мене деталька жовта десь поділась. Ну, може, її взагалі не було, не знаю. Тут є, використали такі деталі, як у тут, де тримають свинюху. У нас тут виглядає непоганенько, якщо чесно, бо якщо поставити цього торговця і покладемо покупця, то виглядає не дуже. Ну, не дуже, але типа гарно. Мені зайшло. Як для вас. Так, ще хотів я вам сказати, то, що тут додали пластину, де поклали квіточку. Ви дізнаєтесь, чому тут поклали пластину потім. Тут є сундук. Тут нічого не лежить. Тут є дерево, яке теж уменшили десь в 2-3 рази, бо в оригіналі велике. Ну, схоже, схоже. Тут є у нас щось росте, я думаю, що це пшениця, але не точно. Тут теж, а тут квіточка. Теж така сама, як тут. Добре, остання постройка. І, можна сказати, непогана дуже. Це Такий домик. Я хочу про нього сказати одне, за що я можу його похвалити, за те, що він роз'єднується на два, бо тут є така спеціальна деталь. І, ну, непогано, непогано. Тут дві детальки. Тут кладеться раз, тут два, і в нас закривається. То, що мінус цієї хатинки, вона невелика, тут фігурку неможливо теж покласти, як завжди. Китайці знов так зробили. Тут взагалі не можна нічого покласти, хіба на один пін щось. Ось. Нічогісінько. Тут фігурку покласти неможливо, хіба ось так. Хіба ось так. Ось так хіба. Но ви самі розумієте. Ну, а тут ще я хочу сказати, тут нічого не поклали, бо тут живе бібліотекар, а це дім бібліотекара. У оригіналі, я пам'ятаю, тут були три полки, три книжні полки, був верстак, був стіл з стільчиком. Ну, тут нема нічого і взагалі нічого покласти не можна. Три вікна. Так, тут у нас, ну, непогано виглядає, но двері мене шокують, бо це ніби взяли двері, прості двері великі такі, прості зробили і на два розрізали. І зробили, щоб було, виглядало як нормальні двері. Ну, непогано двері відкриваються, закриваються. Такі деталі, як, ну, як завжди бере Лего. Так, зараз я хочу вам запропонувати скласти все разом і подивимося, як це гарно виглядає. Я, наприклад, все соєдиняю ось так. Беру спершу міні-ринок, потім беру, ой, беру тут грядку, ось цим прикладаємо до цього. Так, отак. Беремо ось цей будинок. Тут є спеціальна деталька. Кладемо тако. Потім беремо зразу цей домик. Кладемо ось так. Беремо кузню. Кладемо ось так. Беремо в кінці колодязь і кладемо. Зараз забираємо. Тут стоїть лампа. Кладемо тако рівномірно. Притискаємо це все діло, як було. Кладемо назад цю палицю з факелами. Готово. Ну, по-моєму, постройки не дуже. Пусті якісь і мало місця, і взагалі не можна покласти фігурку. Хіба на землю.
Но якщо це все разом скласти, це виглядає непогано. Хочу перший раз сказати, то що китайці, звісно, зробили близько і не так, як в оригіналі, цей My World. Но можу і похвалити. Мені з цих построїв усі сподобались, крім кузні, бо вона пуста, бо тут нічого немає, крім квіточки, сама кузня. І то поклали пару палок, і тут обіцяли в цій інструкції ззаді, що вона буде відкриватися, всередині буде багато місця і стояти багато предметів. Я щось не бачу. Ну, якщо розставити фігурки, буде ще класніше. Зараз я розкладу голіма, покладу сюди. Бібліотекаря сюди. Торговця на своє місце. Покладу Стіва на... Він буде у нас пильнувати, чи ніхто не нападає з вишки. Або просто відпочивати. Та складайся ти. Ось так. Покладемо Алекс ось тут, коло свого городу. Не знаю, чи це її. Мені, ну, най буде. Покладемо свинюху на своє місце. Покладемо кріпера. Ось тут. І наприкінці кладемо зомбі. З фігурками виглядає класніше. Но якщо ви хочете купити такий набір, то він коштує десь 2000 і гривень. У нас гривні. І якщо ви купляєте, я вже клав на полку, мені сі сподобало, як воно здалека виглядає. Серйозно, дуже непогано. Ну, то, що тут пусто і мало місця, ну хіба ось тут покласти фігурку на землю, а всередині ніяк не можна. Хіба тут можна, хіба лежачи. Що хочу наприкінці сказати про цей набор, він непоганий. Сам він такий не маленький, но не такий аж і великий. Ну, середній. Не знаю, як для вас, але для мене це нормально. І все. З вами я поки що прощаюсь. Ставте лайк, як хочете. Будуть скоро ще розбори. Думаю, десь за місяць ще буде один-два розбори. Огляди точніше. Ну, і всім пока.